Де у Вінниці трапляється найбільше Д Т П? Статистика за дві тисячі двадцять п'ятий рік. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у Вінниці зафіксовано одну тисячу чотириста п'ятдесят одну дорожньо-транспортну пригоду, з яких сто тринадцять із потерпілими. Унаслідок аварій дев'ять людей загинули, ще сто двадцять сім дістали травми. Найчастіше Д Т П стаються на Хмельницькому шосе, вулицях Пирогова та Келецькій. Серед найнебезпечніших місць – перехрестя Келецької з проспектами Юності та Космонавтів, а також пішохідний перехід на проспекті Коцюбинського. Ветеран війни відкрив перший у Вінниці центр ветеринарної реабілітації тварин. Олег Біленький отримав від Вінницької міської ради муніципальний ваучер на сто тисяч гривень і відкрив перший центр реабілітації тварин. На ці кошти він придбав обладнання для відновлення котів і собак після травм та операцій. На Вінниччині школярі та вчитель фізики збирають дрони та детектори для Зе Ес У. Вони вже виготовили понад шістдесят безпілотників, які допомагають військовим на фронті. Учні спочатку робили дрони, а восени почали збирати детектори за проханням військових. Дрони коштують від дев'яти до вісімнадцяти тисяч гривень, детектори – близько п'яти цілих п'яти десятих тисяч. Деталі купують за донати. Відремонтовано одинадцять вулиць у Вінницькій громаді завдяки співфінансуванню з мешканцями. Цьогоріч оновили покриття на одинадцять вулицях, дев'ять у місті та два в старостинських округах. Фінальним об'єктом став другий проїзд Медовий, де відремонтували двісті сорок метрів дороги. Загалом оновлено понад три кілометри покриття приватного сектору. Міська влада пропонує жителям подавати заявки на участь у програмі наступного року через квартальні комітети. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.